Мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості. Іван Огієнко.
Їхня мудрість вічна і любов жива. Хто возрощував слова? Ті суцвіття звуків винаходив, які стали потім мовою народів. Вітаю, шановне журі! Моє ім'я Марія Ковалівська. Я учениця одинадцятого класу Харківського ліцею номер сто три. Скільки вартує слово? Для когось воно лише порожній звук. Для нас це цілий світ. Саме тому Іван Огієнко підкреслював, що мова є нашою національною ознакою, в якій відображається культура і свідомість нації. І сьогодні ці слова звучать як дороговказ для кожного українця та українки. Мова – це не просто засіб спілкування. Це жива душа народу, його історія, наш духовний щит. У ній спів солов'я і шум Дніпрових хвиль, народна мудрість у прислів'ях і казках і гостре лезо у віршах поетів, біль наших втрат і радість перемог. У мові стійкість воїнів, які боронять Україну, молитви матерів і віра мільйонів людей у свободу. Сьогодні українська мова лунає у світі як символ гідності та незламності. Чому підступний ворог століттями прагнув відібрати в нас мову? Бо знав, без мови народ слабшає, втрачає свою сутність. Саме тому нашим головним завданням сьогодні є не тільки захищати державу зброєю, а й берегти її духовний фундамент – мову. Живемо у часи, коли українська мова відроджується і зміцнює свої позиції. Вона звучить у військових окопах і на міжнародних трибунах, у сучасних піснях, книгах і соцмережах. Ми, старшокласники Харківщини, обираємо українську мову для творчості, науки, для повсякденного життя. Ми не лише пишаємося мовою, а й намагаємося її плекати щодня. Це найкраще свідчення того, що мова жива і сильна. Коли говоримо українською, то стверджуємо, що маємо власну культуру і незламне прагнення до волі. Бо мова – це не лише ознака нації. Це духовна скарбниця, яка зберігає пам'ять про наших предків. І водночас українське слово формує нові покоління, які відновлюватимуть Україну. Бережімо і примножимо нашу мову, адже в ній наша свобода, культура, свідомість і майбутнє.